На цьому заводі працюють, зокрема, іноземні громадяни, тобто, що росіяни залучають на ці виробництва також, наприклад, громадян з країн Центральної Азії.
Дійсно, ну, якщо говорити взагалі, воно таке доволі цікаве виробництво у них. Велика кількість студентів, яка залучається. І це пов'язано з тим, що дуже багато операцій, операцій, які проводяться саме на конвеєрі, на збірки, вони не, не потребують висококваліфікованого персоналу. Це перше. Друге, це ж ті ж самі, да, студенти, міжнародники з інших країн, які і навчалися або навчаються в Росії і можуть виконувати такі завдання на такому виробництві. Ну і, і третє, знаєте, в багатьох випадках Російська Федерація використовується в якості пропаганди. Та ж сама Північна Корея, військовослужбовці або працівники інших країн. Ще цим вона підкреслює, що має підтримку міжнародної спільноти, країн-партнерів, країн-союзників, ну, в веденні війни проти України.